Чи може бути секс в людини з ампутованою кінцівкою? Психотерапевти програми «Рекавері. Сексуальне життя» вважають, що в людини може бути секс, аж поки вона жива, попри всі упередження. Бо частенько в уяві соціуму вважається, що якщо людина з травмою, то секс покидає її життя разом з ампутованою кінцівкою або здатністю рухатись. Та це не так. В Україні запрацювала програма підготовки спеціалістів, які допоможуть повернути секс всім бажаючим. Денис відновлюється в Одеському центрі Рекавері, має дві ампутації і вважає, що йому пощастило. І не тільки тому, що вижив після 11 днів в окопі з відірваною ногою без евакуації, а тому, що травма не зруйнувала його сімейне життя.
Для мужчины быть полноценным очень важно, это одно из важных самых. Первая проблема — это ты еще лежишь, ты еще ничего не знаешь, ты в первую очередь думаешь, сейчас приедет твоя жена, и как она тебя вообще таким воспримет, мужчиной. Допустим, вот как у меня нету, да, одна ампутация вообще высокая, там, на второй ноге стопы нету. И думаешь, как я буду заниматься сексом? Мы же любим заниматься сексом, по секрету говоря.
А і справді, донедавна стандартна медицина була спрямована більше на відновлення функцій життєдіяльності, відтворити кінцівки, навчити їми користуватись, і в ній точно не було місця сексу. Але життя – це не тільки про майстерність оволодіти протезом, це і про кохання та стосунки. А яке життя без любові?
А есть такое, что для любого мужчины самое страшное остаться без своего хозяйства, как говорится. И даже, ну, между собой общаемся так, смотри, если меня ранит, проверяй. Если, не дай бог, я оторвал, турникет мне только на шею ложи. Как бы шутки шутками, но это всерьез.
Наша країна швидкими темпами адаптується до наслідків війни. І відбудову стосунків не треба перекладати на задвірки реалій. Хтось скаже, ну який секс, треба хлопців на ноги ставити. А насправді це настільки взаємопов'язані речі.
А у меня, допустим, все в порядке. Вот у меня такая жена, что она меня раскрепостила в этом плане, и все в порядке. И вот для меня это была самого большая проблема, слава богу, что моя была готова. А если бы не была готова, я бы не знаю даже, как я бы решал этот вопрос. Замкнулся бы, скорее всего, даже. Вот. Наверное, бы так было.
Ми маємо розуміти, що травма або інвалідність, як її наслідок, не мають означати кінець інтимного життя, сімейного життя.
Рекавері «Сексуальне життя» – це інноваційна освітня програма для психологів та психотерапевтів, які працюють з пораненими українськими ветеранами на базі реабілітаційних центрів Рекавері.
Ми говоримо в рамках проєкту «Recovery Сексуальне життя» про те, що воно продовжується навіть після травми. Ми вчимо людей приймати своє нове тіло, ми вчимо їх партнерів приймати тіла своїх партнерів. Ми вчимо правильно будувати діалог в парі для того, щоб налагодити інтимні стосунки по-новому.
Хочеться наголосити на актуальності такої програми, бо масштаби її охоплення наразі навіть важко уявити. Все частіше ми зустрічаємо на вулицях міст нових людей, герої зі сталевими кінцівками або на візочках, або обпечені війною. А реалії такі, що в суспільстві досі тема інвалідності табуйована, як і тема сексуальності.
Если честно, стараются вот эту тему как бы все обходить. Даже между собой как-то стали проблемный интим такой стал, что ты не хочешь ни с кем его обсуждать, как-то стыдновато. Вот есть другие ребята молодые, вот у них, конечно, проблемы, они встречались с девочками. Вот новые отношения завести, конечно, проблема. Боятся просто раздеть, снять штаны и показать свои ампутации. То, что не хватает ног. Мы ж-то помним, как мы сами смотрели на людей, у которых не было, допустим, ног или рук.
Святослава Федорець, методологиня курсу «Рекавері. Сексуальне життя», дуже вдало розставляє крапки над «і» в цій темі.
Періодично до мене звертаються колеги, розповідають історії. Військовий втратив кінцівку, дві кінцівки. Тепер він вважає, що сексу в нього не буде, він нікому не треба. Задаємо собі питання: хто і коли тобі сказав, що для того, щоб мати секс, тобі треба мати обидві ступні? Звідки в тебе взялася ця думка, що для інтимного життя обов'язково треба мати дві ступні?
В мережах центрів Recovery вже працюють 19 випускників програми. Це психологи та психотерапевти, які впроваджують отримані знання в Києві, Дніпрі, Одесі, Рівному, у Львові, Полтаві, Вінниці та Черкасах. Навчали українських спеціалістів колеги з США, Ізраїлю та Великобританії, які мають більший досвід по відновленню сексуального життя після травми, але його адаптували до українських реалій.
Програма освітня «Recovery. Сексуальне життя», вона створена якраз для того, щоб зрушити цю тему з глухого кута, наголосити на тому, що сексуальне життя можливе навіть після травми, навіть з інвалідністю, і пояснити, як це може відбуватися.
Про найбільшу національну мережу реабілітаційних центрів для поранених військових в Україні, яку заснували та впроваджують Віктор та Олена Пінчуки задля підтримки Сил безпеки і оборони України, детальніше можна дізнатись зі сторінки в соціальних мережах. Віримо в перемогу та тримаємось!
Надо решать, но, конечно, если вот обращаться вот к таким специалистам, мне кажется, это самый лучший был бы вариант. И слава богу, что они у нас стали в Украине появляться и не стесняться, потому что сексуальная жизнь – это одно из самых главных вообще для счастья человека. Ни одна ампутация, я считаю, что это не приговор человеку стать несчастным. Никак, ни в коем случае. Я считаю, что даже если оторвало, надо продолжать жить.
Побачимось!